Та, друзі, всім привіт, слава Україні! Ну що ж, вітаю нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. Так, зараз перевіряю трішечки звук, бачу, звук поганий. О, зараз буде кращий. Так, все, звук буде кращий, точно знаю. Отже, ну що, маю трішки можливості, щоб не сильно довго тримати вас перед вашими екранами. Хто там має слухати Lapin FM, то хай налаштовує зв'язок. А саме головне, звертаюсь до вас, шановні глядачі, правильно, робимо репост відео. Так, Наталія Петрук. Сама привіт. Та що ти сиділа, чергувала, коли то вже це, Лапін вийде в ефір чи що? Так я взагалі сьогодні не планував проводити. Я записав відео, там сьогодні в мене було включення в один із телеканалів, і думаю, ну, в принципі, позицію по ліжку переставлянню я висловив, про те, що там самостійний Шмигаль, <laughs> як це сьогодні питалися журналісти, самостійний Шмигаля на посаді міністра оборони. <laughs> Кажу, бляха-муха, ну якийсь, як на приколі. Ну, окей. Наташа пише, що вона мене краще знає, ніж я собі думаю. Добренько, народ. Так, Озі Осборн, вітаннячко. Так, Ярослав Тищенко. О, бач, на початок встиг. Все ще з Італійщини. Так, Ярославе, доповідаю голосом через рот. 19 кілометрів мені було вертатися, вернувся, глянув і попер в другу сторону. Так що оте озеро я побачив. <laughs> Так, далі, друзі, бачу Максим Філіпов, привіт, вітанечко вам. Алла Фурдяк, привіт. Так, щось, друзі, дивіться, можливо, хтось з вас є спеціалісти. Зараз поясню. Десь випадково, в свій час, колись давним-давно, я ну, десь, видно, потрапив на якийсь срач між глядачами і блоканув. Причому я ж, ви знаєте, я ж можу заблокувати, сильно довго розбиратися не буду. Хтось когось послав та й блоканув. Але буває таке, що коли люди, ну, переходять на персоналі, розумієте, да? Бо коли є дружній спір, вияснення отношений, навіть мордобой, я це ще можу припустити, окрім переходу на такі персональні образи. І таким чином, десь, можливо, випадково, в свій час, пару років тому заблокував Людмила Іщук, по-моєму. І я намагався відновити людину, і так і не вдалося мені відновити цей аккаунт. Тому якщо вдруг там десь, ну, випадково так сталося, що можна зробити? Або зареєструвати ще один емейл і через нього підписатися на канал. Або, якщо з вас хтось є спеціалісти, то скажіть мені, будь ласка, як відновити. Бо так нещодавно блоканув, я так розумію, ну, хоча нема серед заблокованих, «Шалений вітер», у нас така глядачка тут була. От, і ми з нею намагалися через YouTube Studio знайти той список заблокованих, щоб розблокувати людину. Її в тому списку нема. Тому в мене закрадається підозра. Підозра полягає в чому? Що я нікого не блокував, але так воно відбувається, щось там YouTube сам собі видумує. Що робити в цій історії? Не знаю. <laughs> Якщо є спеціалісти, скажіть, попробую щось зробити. Але взагалі тоді просто зареєструвати якийсь аккаунт і з нього підписатися. Ну, а якщо вже не виходить не так, не сяк, тоді на тому аккаунті, на якому ви є, не забудьте тиснути дзвоника. Бо якщо ви тиснете дзвоника, то вам прийде повідомлення, що Лапін тут як тут. Так, вступ якийсь дуже довгий такий в мене вийшов. Міннесота нас вітає, я бачу, і Охтирка теж на зв'язку. Рівенщина на зв'язку, а ми що робимо правильно? Ми починаємо. Поки ті, хто мали підписатися, то нехай підписуються. Не забувайте донатити на ЗСУ, ну і, звичайно, допомагати існувати цьому каналу. Та? Бо без вас не буде нас. Я зараз тут повішу внизу плашечку. Так, ви бачите всі реквізити, по яким можете допомогти каналу. Отут от Buy Me a Coffee, отут от підписка на Telegram-канал наш. І все. <laughs> Більше з цього приводу теж нічого не скажу. Отже, про що хотів з вами поговорити? Зараз скажу. Сьогоднішнє відео я назвав, так знаєте, хто всміхнувся, той програв. Та, стратила, стратила, пам'ятаєте, як в дитинстві, там, а ти засміявся, типа, і все, і ти програв. Тому я не буду тягнути <laughs> кота за хвоста. Про уряд чули? Що уряд відправили у відставку? Чули. Правда? Ну, вроді би ж нічого такого. А скажіть, будь ласка, чия це заслуга, що уряд відправили у відставку? Напишіть в ваших коментарях, мені просто цікаво, як ви вважаєте, чия це головна заслуга, що уряд відправили у відставку? Я зараз скажу чого, бо тут в нас <laughs> появилося таке, знаєте, як то кажуть, хто засміявся, той програв. Зараз я вам покажу одну картинку, я зараз її завантажую якраз. Так, завантаження. Де воно в мене? Вот, єсть, відкрити. Відкриваю. Шмигаль і його уряд у відставку. Нарешті. 261 голос за. Це результат боротьби команди розумної політики. Дякую за підтримку колегам по парламенту. Понятно, хто в нас тут самий главний опозиціонер.
<laughs> Я зразу кажу, я програв. Я тільки це прочитав, я зразу почав просто ржати. Ну, тому що, ну, по-другому, ну, я не знаю, як до цього відноситися. Тобто, ну, <laughs> це результат. Коротше, те, що уряд Шмигаля було відправлено у відставку, то заслужив за це все? Правильно, результат роботи розумної політики. А тепер скажіть мені, будь ласка, на момент, коли уряд Шмигаля робили урядом, а хто був у нас головою Верховної Ради? Блін, зараз гляну. Так. Рада затвердила уряд Шмигаля. А, ні, не перевірю, бо зараз буде видавати останню новину. Так, скажіть, будь ласка, хто був головою Верховної Ради, коли приймали Шмигаля керувати Кабінетом міністрів? Мені просто цікаво. От. Ну, я бачив сьогодні дуже багато виступів з цього приводу. Коротше, хто засміявся, той програв. Значить, я бачив Разумков, да? От Житомирський патріот написав, що Разумков був. Тобто, чувак, <laughs> ну, я так і щось згадав, що вроді би тоді ще ж він був. Тобто, заслуга Разумкова, <laughs> да, це шоу для гостя із США. Написав Рома Костюк. Ну, справа в тому, що гостю із США, чесно кажучи, там посрать, хто там зараз керує нашим урядом, тому що він говорить з президентом. У нас на сьогоднішній день, я вже говорив, не конституційна монархія, так жартують соцмережі. І, в принципі, цей жарт є доречним, тому що сьогодні вирішується все в країні одноособово. Причому я навіть зараз іноді, знаєте, гублюся в здогадках. Вирішує Єрмак, а Зеленський просто виконує функцію фунта та візує цю всю історію. Чи все ж таки вирішує Зеленський, а Єрмак служить громоотводом для таких, як Лапін, щоб от не сильно бубочку критикували? Ну, така історія. <laughs> От, пишуть, якби Шмигаль підтримав санкції по Пороху, не замінив би його, бо не втік. А тепер стюардеса, яка направила подання на санкції, то на коні. Ну, я пригадую, Юля Свириденко, саме вона, наскільки я розумію, підтримала санкції проти Петра, і за її підписом ці санкції поїхали. Я думаю, що ні. Просто уряд Шмигаля взяв на себе весь громовідвід, взяв на себе всі оці негативні наслідки, провали і так далі. Але сьогодні, знаєте, сьогодні я дивився, там десь в Telegram-каналі мені прислали друзі, що виступ Петра в парламенті, що каже, ну, типу, окей, а де звіт уряду? Ну, уряд, коли йде у відставку, він дає звіт. Але ж зелені вже давно перестали гратися з тим звітами, розумієте, да? Ми пам'ятаємо, як генеральна прокурорша уходила у відставку, не звітувала. Ще один генеральний прокурор, той, що Рябошапка, дуже в нас такий поміркований, мудрий, зараз покази дає з Франції, вроді би. Вот, ну да, а де ж вони всі мають бути? Тож не на війні? <laughs> Ви що думали, що на війні чи що? Тому така історія. Так, годину назад рашисти ракетою вдарили по Добропіллю в магазин «Аврора», багато загиблих. Я знаю, що це, наскільки я знаю, пане Юрій, це не ракета була, а КАБ. Керована авіаційна бомба. Ну, з другої сторони, різниці немає, що було, те, що дійсно багато людей загиблих, але у мене запитання.
Якщо ви бачите, що лінія фронту наближається, я ще раз наголошую, скажіть, будь ласка, якого пна сидіти в тих населених пунктах, до яких вже дістає? Я зараз не хочу там нікого засуджувати, знаєте, на кшталт типу Мар'яни Безуглої, самі винуваті, знаєте, як там хтось загинув, каже, а от пішов би в армію, то може би ще був би живий. Ні, звичайно, я ж не Мар'яна, от, але я, люди, закликаю вас, якщо лінія фронту дістає, якщо дістає арта, якщо дістає FPV-дрони, бережіть рідних, бережіть близьких, вивозьте їх к ядроні бабушки з тої ділянки. Я вже казав, особливо дітей. Взагалі за дітей, я вважаю, має бути примусова евакуація, має бути постанова уряду, і мінти мають виконувати свою роботу хоча б в цьому. Так, має бути примусова евакуація, а не то складати протоколи на батьків. Ну а як по-другому? Ну ви ж розумієте, от в мене скільки знайомих на Сумщині, я всім кажу, ну вивезіть ви тих дітей на канікули, хоча би. А там будете бачити, стабілізується фронт, відтиснемо ми десь там русню, перестануть вони діставати до вашого населеного пункту. Повернетеся, ну підіть поки що на спокійно, загрузіть буса, загрузіть речі, загрузіть телевізора, там, холодильника, праску, мікроволновку, орендуйте хату в селі десь, ген, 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 ген. Слухайте, скільки пустих сіл на Хмельниччині чи на Західній Україні, море. Недорого вам здадуть, там хати заколачують вікна, тому що реально, ну орендуйте хату, поживіть собі, заведіть курей, свиней, хазяйство, налаштовуйте своє життя, відтиснеться лінія фронту, повернетеся до своїх Добропіль, Сум і так далі. Ну, це моя позиція, народ, ви знаєте, я не хочу тут зря паніки нагнітати, ну, але по-другому ніяк, ну це війна. Ми не можемо по-другому вижити, врятувати своїх рідних, близьких. Тому є можливість, поки наспокійно, не сидіть до останнього. А потім ай-яй-яй, героїчно евакуювали бабцю з населеного пункту Бахмут, там, в якому вже всередині йдуть бої. А потім дехто героїчно живе в підвалах, а потім розказує, як от ці укронацисти от нас обіжали. Розумієте, оце все, ну я це все бачив. Я бачив тих ждунів, які до останнього сидять. Ну, коротше, для тих, хто лише долучився до нашого ефіру, ще раз нагадую, хто засміється, той програв, той стратив. Шмигаля добився відправки у відставку Разумкова. Все, тема закрита. Головна тема сьогоднішнього дня на сьогоднішній день закінчена. Да? Ну, звичайно, це жарт, це не є головна тема, але я їй присвятив немало часу. Так, Стефанішина. Ну, дивіться, в чому прикол Стефанішиної? Значить, по ній САП, Спеціальна антикорупційна прокуратура, розпочала кримінальне провадження. Тобто по ній і так були провадження. Да? Це за часів її роботи при попередниках. Вот. Але зараз на сьогоднішній день її ж якби хочуть врятувати, спасти. І що ви думаєте? Її ж хочуть відправити представницею в Брюссель, куди, ну, скажімо так, вона підозрюється в зловживанні владою, Але вона може бути, як дехто каже, ідеальним послом України в Європейському Союзі, на думку Зеленського. Тобто її хочуть відправити <laughs> послом в Європейський Союз від України. Тобто ви розумієте, в чому трешняк? Але, по-моєму, вони вже настільки вже, ну, не то, що там страх потеряли чи нюх потеряли, їм просто вже посрать от на все. От вони просто вже пішли, по, знаєте, по безпреділу, по трупам пішли, розумієте? От. Ну, але в Стефанішиної це ж не перша підозра в корупції. Як взагалі в тій голові хворій може зародитися думка відправити Стефанішину на якусь дипломатичну роботу в Європейський Союз? І про що вона там тому Європейському Союзі буде розповідати? Я навіть не можу собі уявити теоретично, про що вона може там розповідати в тому Європейському Союзу нашим партнерам. А як з нею будуть сидіти за одним столом якісь люди, які цінують свою репутацію? Я чорт, ну, в зелених, по-моєму, то, що в них немає лави запасних, це зрозуміло. В них перші заступники стають сьогодні міністрами, розумієте? Тобто, будучи замміністра, він не показав своєї ефективності, ну тепер покаже, да? Ну так виходить. Ну блін, ну це якийсь трешняк. Народ, серйозно. Я не знаю, як це назвати, ну це реально трешняк. Отак. Ще вам таку. Я міг записати це все на відео. Ну мені, чесно кажучи, сьогодні записувати, ну ніяк не виходило. Мені набагато простіше з вами вон поспілкуватися. Можливо, це буде не дуже довгий стрім, якісь відповіді, якісь запитання, але, ну, як мінімум, для мене це більш прийнятно. Так, ще зараз вам покажу одну картинку. Це моя улюблена картинка за сьогоднішній день. От, ось ця картинка. Я вам її виводжу на екран і на фоні тої картинки зачитаю вам, що ж я хотів сказати. На сьогоднішній день, за даними Міністерства соцполітики, в Україні налічується 635,8 тисяч колишніх військових та силовиків, що отримують пенсію за вислугу років. Середній вік виходу на пенсію 51 рік. Серед таких спецпенсіонерів є близько 145 тисяч чоловіків, які не працюють, не мають інвалідності і не служать у війську. Коли вас будуть запитуватися, а де ж вони всі, то я вам скажу, під спідницею. Так, я просто пригадую, що ми з вами розглядали відео, де міністр МВС Клименко розповідав про те, що не для того їх то мама ту квіточку ростила, оту бубочку, щоб вона ото ненавчена йшла воювати. Нас екіпіровані, заброньовані і щасливі мають бути в тилу. Знаєте, да, сьогоднішня історія, ДБР пішло з обшуками на квартиру до загиблого нашого героя України, пілота Джуса.
Пішли з обшуками чого? Бо в тій квартирі на Харківщині там дуже багатьом людям мама дозволяла жити, мається на увазі, дозволяла жити нашим військовим, нашим льотчикам, колегам свого загиблого сина і так далі. І там десь якийсь період проживав Віталій Шабунін. Сьогодні ДБР пішло туди з обшуком, я не можу зрозуміти, шукати що? Оцей скандал хай припинився тільки після того, як мама дозвонилася в офіс президента. Ну вона ж, ну як, мати загиблого героя України, якого там і в офісі президента там знають, вони ж її нагороджували, вручали і так далі, розумієте? Але я не можу зрозуміти логіку. Ви туди пішли, щоби що? Ну підіть ще в школу, де вчився Шабунін, може ви там ще щось знайдете. А ще можете зробити обшук в роддомі, де його народили. От, блін, знаєте, це під шумок, треба ще десь піти і понасирати. Знаєте, типу, о, а в нас є оперативна інформація, що Шабунін був в офісі президента на зустрічі. А ви не хочете піти, блядь, туди в офіс президента на зустрічі, да? Зробити обшук? Мене питають, Лапін, чи не бажаєш ти вибачитись за образу? Ні, не бажаю вибачитись за образу. Якщо хтось по-ідіотськи щось пише і переходить на персоналі, я відповідаю там само. Ти ж не пишеш, Славічику, за що я тобі це написав, правда? Ну, тому йди тусуйся, будеш хамити, просто-напросто підеш за руським кораблем. Ще раз наголошую, друзі, я ніколи не починаю першим. Ну, я ж не з того, не з сього. От Марія Скіпчук пише, вітанечко вам. Я ж пані Марії нічого поганого не кажу. Правда? Правда. Напише гадость в коментарях, а потім ображається, що я відповів. Скажи дякую, що відповів, бо міг проігнорувати. Коротше, так, народ, ладно, за Джуса розказав, за обшуки розказав, ДБР кончені. Ну, це моя позиція, і я на сьогоднішній день. Вони всі посвалювали, коли почалась війна. Реально, їх тут нікого не було. Переляканих пару оперов ДБР приходили до нас на штаб, на Ярославів Вал і казали, пацани, може у вас хоч якийсь калаш є? Може у вас є якийсь автомат? Бо, ну, тому що в нас тільки табель на пістолети, а всі свалили, тільки от у нас оставили охороняти хату, бляха. Ну, нікого з ДБР не було, було пару переляканих оперов з своїми табельними пістолетами. Серйозно кажу, вони приходили до нас на штаб, на Ярвалі. На Ярвалі був просто штаб, так би мовити, як то, оборони Києва. Я зараз не про той офіційний штаб, яким керували наші генерали і депутати, а я говорю про рух опору «Вільна Україна». Ще раз наголошую, не ССОшний, ні, а оцих от добровольців, які пішли до Софії Київської в перший день, присягнули на вірність України, отримали таку сяку зброю, хто з партизанською зброєю, хто з мисливською, хто з якою, і поїхали на позиції вливатися в бригади 72-ки і так далі, займати якусь оборону і готувати місто до, як кажуть, до боротьби вже всередині міста Києва.
Ну. Так, далі. Павло Казарін написав, що от, типа, що ви тут критикуєте наше правительство, от подивіться на ЄС, от Льоша Гончаренко такий сякий, п'яте, десяте. Дуже гарно, я не знаю, хто там з вас бачив, хто не бачив. Ну, коротше, що смисл в чому? Смисл заключається в тому, що ви замість того, щоб трандіти на зелених, що там на них говорити? Вони і так кончені, всі про це знають. А от ваш Гончаренко зробив то-то, то-то. Десь так приблизно. Паші Казаріну дуже гарно відповів Сергій Марченко. Я дуже хочу вам зачитати цей допис. Може, хто бачив, хто не бачив. Він по-хорошому, тут без будь-якого срача. Друже Павло Казарін, не можу погодитися з твоїми висновками, бо ти сходу робиш в своїх судженнях логічну помилку. Не можна ставити необхідність критики в залежність від очікувань. Бо очікування – це дуже суб'єктивна річ. Ну, Паша каже, що типа, а нафіга ви критикуєте зелених? Ви що, від них щось очікували хороше? Розумієте, да? От, так от Сергій Марченко пише. Очікування дуже суб'єктивна річ, і твої очікування можуть не збігатися з моїми, а мої очікування з очікуваннями інших людей. Нагадаю, друже, критика – це не інструмент оцінки очікувань, а інструмент зробити тих, кого критикуєш, кращими. Якщо розглядати критику не як інструмент політичних симпатій чи антипатій, а як інструмент впливу на твоє життя, то ми дуже швидко прийдемо до висновку, що критика європейської солідарності практично позбавлена сенсу. В силу специфіки сьогоднішньої архітектури влади, європейська солідарність повністю виключена з прийняття рішень на рівні держави. Тому критика ЄС дає тобі тільки моральне задоволення, бо вони не відповідають твоїм очікуванням. Але абсолютний нуль впливу на твоє життя. З таким самоуспіхом можна критикувати Юлію Тимошенко чи Віктора Ющенка. Навпаки, критика Зеленського і «Слуг народу» корисна. Хоч ти і вважаєш, що їх не варто критикувати, бо ти від них нічого не очікував, саме вони зараз уособлюють абсолютно всю владу в країні. Тому якщо ти хочеш позитивних змін в державі, то про це треба говорити з Зеленським. Якщо ти хочеш покращити протиповітряну оборону, то про це теж треба говорити з Зеленським. Якщо хочеш припинити тиск охренівших правоохоронців на бізнес, тобі знову треба йти говорити з Зеленським. І тут важливо, друже, до Зеленського з цими проблемами треба йти не тому, що ти від нього чогось очікував чи не очікував, а тому, що його зона відповідальності, це його зона відповідальності, а не Європейської солідарності. Розумієш? Ну і друга неточність в асоціації Гончаренка та Європейська солідарність. Наскільки мені відомо, Олексій давно налаштований на свій власний проект. І в самій Європейській солідарності не дуже розуміють, що з цим робити.
Думаю, по цій темі ще буде дуже багато цікавого. Тому моя дружня порада. Хочеш змінювати своє життя і країну, критикуй тих, хто має повноваження робити зміни, але не робить цього. Бо саме від них залежать позитивні зрушення, а критика тих, хто виключений з політичного процесу, має таку саму цінність, як критика неба за те, що йде дощ. Сергій Марченко. Офігенна відповідь. Ну просто офігенна. От серйозно кажу, от я вам спеціально, я її виділив, і вона мені в Фейсбуці вистрілила, і я її виділив, і думаю, от заради цієї тези можна якраз, ця теза відповідає на все. Чого ти, Лапін, трендиш в Ютубі? Іди щось роби. <laughs> Що ж Лапін? Лапін впливає на життя? Ні. Ну от того й трендить. Якщо він не може вплинути на прийняття рішень країни, тоді своєю критикою він може заставити, перше, думаючих людей ще більше подумати, тих, хто не знав, почути щось, зробити висновки і не робити помилок. А влада, вона дуже в нас болісно реагує на критику. От наша влада, вона рейтингозалежна. Це ж наші бубочки, квіточки, сонечки, гівно ядрьона корінь. Вот. Вот. І ці сонечки, бубочки, вони дуже сильно реагують фігово на критику. Так, лютий модер нагадує, народ, дивіться, 840 глядачів, це суперово. Я надію, що ви ще зразу натикаєте тих файників, не забудете за ті дзвоники. І саме головне, репост відео. Ви допомагаєте цей стрім бачити іншим людям. Ну і, звичайно, донат на ЗСУ, допомога ЗСУ, а по можливості не забуваємо підтримати наш з вами канал. У наш з вами канал залежить від вашої підтримки. Кнопка спонсорство для тих, хто не вміє користуватися нічим іншим. Або PayPal, Монобанк, тут ви тут все бачите в описі, отут внизу висить картинка. Щось я тут обвішався тими всякими картинками, дайте вже щось приберу, бо вже щось трохи забагато обвішався тут. У мене тут такий гарний ножик стоїть, подарунок вон там от від мого побратима. Ні, не подарунок, ні, зроблений на замовлення. А другий той, який зі мною пройшов 14 рік війну. От бачите, там два ножика є таких. Вон. А я їх закриваю тут дописами. Так, народ, їдемо далі. Вот, пишуть, що Ігоре, про критику це золоті слова. Так, дійсно, і це настільки гарна відповідь, бо кажу, бо Паша Казарін, він в своєму амплуа. Ну, про зелених казати, типа, якось, ну, що про них говорити? Вони ж, типа, тупиє. А от давайте я буду зараз, там, от них Гончаренко такой-сякой. От я кажу, я просто припух від цієї відповіді, від цього допису, і я дуже радий, що в мене є ця можливість, що в нас є цей канал, і що я зміг цією історією з вами поділитися. Так, їдемо далі. Ще в мене сьогодні є темка. Про обшук ДБР я вже вам розказав. Ну і ще в мене є така темка. Це така, щоб трішечки підняти вам настрій. Бо сьогодні останнім часом, знаєте, якось так, ну, фігові там різного штибу такі новини, не дуже хороші. Я вам зараз зразу витягую картинку. Бачите, Лапін же ж тут з картинками ходить.
Так, щоб було легше. Для тих, хто слухає Lapin FM, я показую картинку, на якій зображено правильно, зображено графіки довіри до ключових, увага, державних інститутів. Тобто, я би сказав, державних інституцій, ну окей, можливо, правильно, інститутів. Значить, тут говоримо президент Зеленський, далі зелена картина, зелена полоска – це суди, і жовтенька Верховна Рада UKRAINE. Ну, для того, щоб ви бачили, а я вам зараз буду про цю картинку трішечки розкажу, бо ви ж не знаєте, про що то мова. Значить, серйозне опитування на замовлення однієї з американських структур. Її не називають, але тим не менше дуже багато хто посилається, ну, тобто ті, хто знає, то знають. Отже, це серйозний аналітичний звіт, який для багатьох українських соціологів, а особливо для КМІС, який останнім часом малює Зеленському 60-70% довіри, то для них буде, напевно, дуже сенсаційно. Отже, як видно з графіку, довіра до президента Зеленського падала з самого кінця 2024 року і становила 41%. Навіть з урахуванням короткочасного підйому після скандалу в Білому домі, там, де Зеленський устроїв шоу, а ми отримали зупинку поставок зброї, пам'ятаєте, так? І чого Зеленський устроїв шоу? Друзі, ну серйозно, я вже про це тисячу разів говорив. Дивіться уважно, посекундно, я дивився, от як відбувався процес. Хто після чого почав кіпіш, хто був першопричиною, хто давав відповіді, чого вибухнув Венс, як відповів Венс і чого вибухнув Трамп. Але хто першопричина? Тому не будемо зараз про це. Першопричина там був Зеленський. Я вже розповідав. Так, а хто пропустив? Тому що не підписалися і дзвоників не натицяли. Отже, як видно з графіку, значить, було 41%. Навіть з урахуванням короткочасного підйому після скандалу у Білому домі зараз Зеленському довіряють десь близько 30%. Нагадуємо, що КМІС на початку червня, наскільки не сумніваючись, заявив, що Зеленському довіряють 65%. Ну, ряд українських соціологів давно відомі своєю підвищеною, <laughs> в лапках, правдивістю. Але я просто хочу вам нагадати тези Віті Бобиренка. Зараз я заберу того графіка, щоб ви вже дивилися на Лапіна, які ми красиві з вами і так далі. Значить, Вітя Бобиренко що розповідав? Марина довіряє Петру. А ще Марини є друг Іван, і вона довіряє Івану. А ще в неї є подруга Василина, і вона довіряє Василині. А ще у неї є Сергій. От вона довіряє їм всім, але заміж вийшла лише за Сергія. Тому питання: рейтинг довіри до політика і рейтинг, за кого ж Марина вийде заміж, це різні речі. Тому не лякайтеся, що у Зеленського рейтинг довіри 30%, це не рейтинг, що за нього проголосують. Ну, а я завжди кажу трошки з другої сторони. Якщо рейтинг довіри 30%, значить антирейтинг Ну, математика річ така вперта. Так що така от історія. Я хотів вам про це теж розказати. 900 глядачів бачу зараз на екранах, і я дуже радий, що ви зараз все ж таки активні. Таки Марина ж жінка Петра. Ну слухай, Беня Каламойша, ну я ж не про Марину Порошенко. Ну ладно, <laughs> окей. Жінка Петра, добре. От вона довіряла багато кому, але вийшла заміж за Петра. Я помилився, окей. Так, їдемо далі. Марина вийшла за Петра. А я от знаєте, от як підняти коментарі під вашим відео? Кажете <laughs> якусь цікаву річ, робите спеціально провокативну нібито помилку, і всі починають тебе виправляти. Ну це ж суперово. Так працюють алгоритми Ютуба. <laughs> О, бачите? Каже, затицяв файника. Отак от. <laughs> Все, народ, добренько. Я дуже радий, що у вас хороший сьогодні настрій. Я ж обіцяв, що сьогодні дуже довго вас тримати не буду. Тому можу дати. Це не математика, а статистика. Ні, я мав на увазі за математику, коли говорив, що якщо 30% довіри, значить що? Значить інша недовіра. Тут же математика <laughs> від 100%. Окей, народ, я просто вам підняв настрій, от пише Юлія Денисова, що я підняв настрій. От, будь ласка, пані Юлія, на цій позитивній ноті я що можу сказати? Що ми сьогодні все рівно ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні! Ну так от, а що ви думали? <laughs> Все, доповідь закінчив.